Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Андрій Ярославович Мельничук, головний тренер Чернівецької Буковини. Андрій Ярославович, в першу чергу, короткий коментар по матчу ваш.
Ну, в першу чергу хочеться знову, і не буду повторювати постійно, дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість сьогодні спокійно провели зустріч, готувалися до гри. Дякуючи їм за те, що ми маємо можливість грати в футбол, те, що ми маємо можливість займатися своєю любимою справою. Ну, по грі, по-перше, подякував хлопцям, тому що була важка дорога, був важкий тиждень. В Чернівцях погода не дозволила нам тренуватися на полях, тому ми, скажімо так, з корабля на бал, зразу в ігру, дякуючи, витримали навантаження. Плюс, звісно, що десь випали багато кількість футболістів з основного складу. Ну, опять же, за те, що я їм казав, що за счет характера, за счет віри в свої командні сили, за счет цього добули перемогу, тому їм подякував. Да, звісно, ми дивилися, Полтава цікава команда, десь перебудовувалася в один футбол, потім в інший, готувалися до одного, побачили зовсім інше. Непогана команда з індивідуальними гарними футболістами, тому, ну, завжди приємно виігрувати на виїзді хороших суперників, тому ви ж бачили по турнірній таблиці, у нас була однакова кількість очок, тому ще більше ця перемога більш приємна.
Ви зазначили, що у вас випала велика кількість гравців, але того самого Михайла Сергійчука встигли відновити до цього матчу, і сьогодні він відзначився голом, але наприкінці матчу його довелося замінити. Це була вимушена заміна чи все ж таки?
Ну, ви розумієте, опять же, що Міша фактично пропустив половину зборів за травми, йому тяжко було догравати 90 хвилин, але він, опять же, за счет свого досвіду, за счет свого характеру, в першу чергу, я кажу, що такі футболісти, вони за счет характеру, вони можуть переламати ход поєдинку, можуть переламати ход ігри. Тому десь ми розраховували, навіть десь, я скажу вам, раніше заміну зробити, але в той момент, що у нас була можливість контролювати м'яч, десь за те, що ми в більшості грали, десь ми відновлювалися за счет цього контролю м'яча. І десь, я думаю, він за счет цього він протягнув більшу частину гри, але опять же ж ми бачимо, це гравець рівня той, який може зробити момент на рівному місці. Тому дякуючи йому, що він дотерпів і вийшов на гру, допоміг команді. Опять же ж, вся команда, вона одне ціле, вона всі роблять і керівництво, і клуб. І я ж кажу, тим же лікарям дякую, що вони дали змогу йому зіграти, відновили його до цієї гри.
На старті другого тайму пропустила ваша команда гол, був нічийний рахунок, такі гойдалки вже були у грі, десь йокало серце, що, можливо, не вийде повести звідси 3 очки чи бодай навіть одне очко.
Ну, ви розумієте, звісно, коли ти пропускаєш, починається нервовість, тим більше по грі, якби вроді би контролювали, десь там будемо розбирати той момент. Ну, сказати, що я впевнений в своїх хлопцях, звісно, що як я треную цю команду, ці хлопці в команді, то я в них впевнений. Звісно, що в футболі можуть бути різні моменти, і від цього ніхто не застрахований. Звісно, ми переживали, звісно, що коли тримали гру під контролем, то десь ці моменти могли виникнути в наших грі, навіть так же на останніх хвилинах ми бачили, що були стандарти. Опять же, ніхто не застрахований, дякуючи за концентрацію біля своїх воріт, дотерпіли, витримали.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.
Дякую, дякую вам.
Сергій Васильович Іващенко, президент спортивного клубу «Полтава». Сергій Васильович, ну, ваші такі короткі враження від гри, адже сьогодні в технічній зоні, можна сказати, ви допомагали команді, адже тренерський штаб відбував дискваліфікацію.
Ну, гра досить напружена була, цікава, і тим вона і цікава, що вона напружена була. На жаль, деякі моменти ми підійшли до цієї гри з втратами. У нас два основних гравці нападу не змогли приймати участь в цій грі, і тому по ходу прийшлося повністю готувати інший склад команди на гру. Дуже сильно вибила червона картка гравця, якого, скажімо, він пішов з поля, і тому гру прийшлося перебудовувати уже по ходу гри, міняти склад, міняти гравців, міняти напрямки гри і так далі. Пропустили перший гол, забили в другому таймі, зрівняли рахунок. В принципі, вроді все добре йшло, але, на жаль, пропустили також. Для команди це свого роду є куди рухатися далі, робити роботу над помилками і готуватися до слідуючих ігор. Надіюся, що в слідуючих іграх будемо показувати значно кращі результати.
Саме заміна Сергія Каретника в першому таймі була вимушеною більше, чи не вразив Сергій, граючи під нападником?
Я должен сказати, що Сергія поміняли вірно, тому що те, що від нього очікувалось, та гра, він цієї не показав гри.
Ну і підготовка до наступних матчів триває. Що казали, можливо, хлопцям після гри, якісь напутні такі слова?
Ну, ця гра програна, на жаль, так є. Робимо висновки, тренуємося, готуємося далі.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.